За захист лісу від забудови погрожують розправою. Журналістка Ірина Федорів вже чотири роки відстоює Біличанський ліс під Києвом від вирубки. Днями почала отримувати погрози. Чому і хто залякує журналістку, розбиралася Анастасія Станко.
Покажи мені, де живе ведмедик? Ведмедик живе в лісі, скажи.
Журналістка Ес Те Бе Ірина Федорів теж живе майже в лісі, а точніше на його околиці. Вона ж і стала охоронцем для цих сосен, що ростуть у селищі Коцюбинське, поблизу Києва. Бо кілька років тому селищна рада вирішила, дерева треба пустити під ніж, а землі забудувати. Федорів у ЗМІ доводила, поділ лісу незаконний. Як наслідок, котеджі тут так і не з'явилися. Натомість журналістці стали погрожувати.
двадцять третій двадцять дві пролунав дзвінок. Людина сказала, що мені треба бути більше своєю родиною, що я займаюся дуже небезпечною темою, я стала на шляху багатомільйонних інтересів. І дав пояснити, що всі мої впливові друзі, яких я маю і про яких він знає, вони мене не захистять, бо постійно вони зі мною і з моєю родиною не можуть бути.
Керівництво каналу вже виділило журналістці охорону. Федорів одразу ж написала звернення в міліцію і правоохоронці порушили кримінальну справу. У Ем Ве Ес, кажуть, вже здогадуються, хто той нічний додзвонювач.
Вони на вістрії подібні в частині встановлено особу, яка телефонувала Ірі. І зараз залишається лише її затримати, допитати. Головною версією залишається економічна.
Тобто будь-яка людина.
Федорів, певна, залякують її посередники. За справою стоять серйозні фігури, котрі скупили не один гектар Біличанського лісу.
Перший паркан під багатоповерхівки, який з'явився в лісі, за інформацією джерел правоохоронних органів, вона у співвласності трьох людей, в тому числі і у голови земельної комісії Коцюбинської селищної ради.
Колишній журналіст Ес Те Бе Сергій Андрушко, котрий теж займався цією темою, пригадує, п'ятсот людей, між котрими поділили ліс, це підставні особи і депутати та чиновники сільради Коцюбинського. Ось задокументоване Андрушком зізнання секретаря селищної ради про його корисний інтерес в цій справі.
Отримала моя дочка, я вам кажу відверто.
За рішенням сільради цього лісу взагалі немає, говорить Андрушко. Місцеві депутати так поправлялися у словесності, що за документом виділені ділянки і справді можна забудувати.
Коли моє запитання до сільського голови, чому ви ухвалили таке рішення, він відповів, що насправді це не дерева, а це лісова, це лісова деревинна рослинність. О.
Сьогодні журналісти і захисники лісу вийшли на пікет під адміністрацію президента. Вимагають у гаранта надати указом лісу статусу національного парку. Тільки так можна вберегти чотири тисячі гектарів дерев від вирубки. Тим більше, що президент два роки тому особисто Федорів обіцяв, жодне дерево у лісі не зрубають.
Лапи геть від Біличанського лісу! Лапи геть від Біличанського лісу!
У відповідь чиновники президента лише зареєстрували звернення мітингувальників. У високих кабінетах знову пообіцяли розібратися. Анастасія Станко та Роман Ревуцький, ТВі.